Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я знаходжусь в Brawl Stars, тому що новий бравлер АЛЛІ, нова бравлерша АЛЛІ вже вийшла в гру, і можна прямо тільки що, буквально секунду тому вона вийшла, її тепер можна зараз розблокувати за кредит, тому ми зараз будемо цим займатися, а потім будемо зустрічати, в принципі, новий Brawl Pass та дивитися, що там нам всякого буде цікаво випадати. Зараз все повідкриваємо, також будемо відкривати наш трофейний ящик, який в нас відкриється за дві години. Ну, коротше, погнали зараз тоді, напевно, що спочатку отримаємо нову бравлершу АЛЛІ. Так, ладно, давайте ми її почнемо отримувати, але ще що я хочу сказати, що в магазині в нас зразу вийшов якраз е, скін, е, до речі, новий скінчик на Лумі, отакий вийшов за сімдесят дев'ять кристалів, перше на секунду, тому що це скін якраз на нову бравлершу, але ні, це просто скін на Лумі вийшов за сімдесят дев'ять гривень, не знаю, ну, по суті він має коштувати з часом дві тисячі сімсот п'ятдесят блінків, якщо так, то в принципі скін непоганий, можливо, навіть я його е, потім куплю. А також нам додали нові гіперзаряди, це не всі, які були в цій обнові, але половина з них є. Е, так, це у нас, наприклад, от гіпер на Дага, на Лумі гіпер прикольний, на Боні, на Драко та на Шейд. Якраз на Шейд я хочу купляти цей гіперзаряд, тільки я не знаю. За кристали, я певно, що купляти не буду. Давайте зараз подивимося, що в нього там. За скільки. А, його можна прям вже купити за п'ять тисяч монет. Я думаю, що можна, в принципі, навіть зразу це купити. За п'ять тисяч монет давайте нам хай залітає цей гіпер на Шейда, та заодно зразу ж таки купимо на нього оцей от гіперпак. Я надіюсь, що в мене вже буде доступний, що він нічого не прорахувався, бо я планував купляти якраз цей гіперпак. Так, от нам оновився магазин, і де цей, де цей от гіперпак за шістдесят дев'ять кристалів. Я думаю, що можемо його якраз таки купити, тому давайте, в принципі, візьмемо, чому б і ні. Тільки давайте, напевно, що я е, скрінчик зроблю. Давайте хай буде скрінчик, можливо, навіть на прев'юшку воно піде. Ну, коротше, окей, скрін є, і погнали тоді, в принципі, купляти за сімдесят дев'ять кристалів, залітає нам гіперзарядний пак. Це один з моїх улюблених бравлерів, тому я вирішив на нього купити цей гіперпак. Далі я хочу купити на Фінкса і ще там на когось, я вже забув на кого, ну, коротше, на... А, ще на моє хочу купити. Ну, лутаємо, коротше, гіперзарядну іконку, і, в принципі, все. Мінус у нас сімдесят кристалів, ну, і ми тоді погнали зараз відкривати Brawl Pass, щоб залутати цю АЛЛІ. Ну, і давайте, поки я буду збирати ці кредити, щоб отримати АЛЛІ, я швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому ку ар код зараз бачите в себе на екрані. Заходіть по ньому або по ссылці під це відео, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео, стрімів, чат, ну, коротше, купу всього цікавого, тому обов'язково заходіть та підписуйтесь. Ну, а я вже, в принципі, зібрав сімсот кредитів, зараз будемо дивитися. Ну, в Brawl Pass тут тільки тисяча кредитів, зараз подивимося, скільки нам треба ще чого зібрати, щоб отримати якраз цю АЛЛІ. тисяча кредитів є, залишилося ще знайти дев'ятсот, я не знаю, де мені їх брати. Відкривати з дороги слави чи пробувати відкрити зараз легендарний стардроп. До речі, я тупо зробив, я міг перший відкрити легендарний стардроп, можливо, мені б випав гіпер на Шейда, і я б якраз купив, я б зекономив п'ять тисяч монет. Ну, коротше, ладно, давайте ми отак от поставимо, до речі, отак от бам, хай буде в нас. І я не знаю, що робити, відкривати мені зараз легендарний стардроп, чи і ці прості стардропи, чи потім, я от не розумію. Може мені перше забрати тут, ще трошки кредитів позабирати, але тут треба багато. Ну, коротше, мені зараз треба порахувати, я зараз порахую, що мені вигідніше зробити, і тоді вже до вас повернусь.
Коротше, з дорогою слави збирати оці всі кредити буде дуже довго, там дуже багато ресурсів, тому я пропоную зараз відкрити Brawl Pass і, е, ну, якщо мені там вже не вистачить кредитів, то ми вже потім, якщо з дорогою слави там дозбираємо, легендарний стардроп я, напевно, що залишу на потім, щоб якщо я зараз з тих простих стардропчиків зміг, е, ну, отримати Алі і вкачаю, може з легендарного стардропу мені якраз таки випаде на неї якась там посівка, гаджет чи ще щось такого, ну, хоча краще було посівка, або вже щось покрутіше. Ну ладно, давайте почнемо відкривати, в принципі, я думаю, що можемо ці всі штуки збирати зразу ж таки. А давайте ми, в принципі, це все повідкриваємо. Так, бам, стардропчик перший залітає, монетки нам залітають. Ще один наступний стардроп. Ну, щось кредити нам взагалі не падають. Ну, ладно, якщо що, в мене, в принципі, так може випасти гаджет або посівка на якихось інших бравлерів, тому не страшно, що мені зараз не падають, ну, ніякі оці от гаджети і посівки на Алі. Це прям не страшно, але б мені зараз падали, в принципі, кредити. Але як я бачу, мені поки що падає тільки прокачка, просто сама прокачка, монети, очки сили. Мені це не сильно подобається. Так, епік, давай, ну хоча б кредити, хоча б якісь кредити дайте мені. п'ятсот даблерів, ну це капець, я надію, що я виб'ю. Я дуже надію, що я зараз можу вибити. А може краще відкрити легендарний стардроп, якщо там буде тисяча кредитів, то в принципі я зразу залутаю Алі. Я не знаю, що краще. Ну давайте, коротше, ладно, давайте відкриємо легендарний стардроп, щоб не затягувати, щоб довго це все не відкривати. Спочатку відкриємо легендарочку, з якої ми виб'ємо скін на Френка. Але для чого мені цей скін на Френка? Просто забираємо його, коротше, і ладно, я вас зрозумів. Легендарний стардроп мені взагалі не допоміг, тому приходиться зараз відкривати оці ці стардропи. Тільки я думаю, що давайте почнемо з сімнадцятого левела отак оце відкривати. Ну давай щось круте, ну давай мені, що, ну що, що круте, мені треба кредити тільки, дайте мені кредити, мені дуже треба кредитів, але вони мені щось взагалі не випадають. Ну давай, ну кредити дай, ну хоча б якийсь кредит, щоб я бачив, що є шанс на ці кредити. От за рідкісно, сто монет, я вас зрозумів. Я вас зрозумів, рідкісний стардроп теж нічого цікавого, очки сили просто падають, в мене вже чотирнадцять тисяч очків сили майже. Ще один легендарний стардроп, ну давай, будь ласка, тут же має бути тисяча кредитів. Ну якщо не тисяча кредитів, то або скін за сто сорок дев'ять кристалів, або гіперзаряд якийсь новий. Все, більше нічого не треба, тому давай, щось круте, щось круте і п'ятсот кредитів. Ну окей, це, звісно, класно, але могло випасти і тисяча кредитів, бо мені навіть з міфіка випадало тисяча кредитів. А з легендарки п'ятсот це прям якийсь капець. Це капець як погано. О, міфік, міфік, нічого собі, перша легендарка і зразу наступний міфічний стардроп. Ну це капець. Це я везучий, якщо зараз міфіка падає тисяча кредитів, то я не знаю. Я не знаю, що, ну хоча б п'ятсот, хоча б п'ятсот і двісті очків сили. Я вас зрозумів. Хоча б якісь би кредити мені випали, вже було б краще. Ну хоча з міфіка мінімум п'ятсот кредитів падає, тому я б зразу залутав якраз таки Алі. Ну, ми вже відкрили половину Brawl Pass, і щось нам толком нічого не випало. Ну, капець якийсь, це просто якийсь капець. А що, зря проходить цей Brawl Pass? Ну та, тут, звісно, є прокачка, але щось нічого такого прям сильно цікавого нема. Ну ладно, давайте, в принципі, це все повідкриваємо, то відкриваємо вже до кінця. Залишилось не так і багато, тому я думаю, можна фастом це все відкрити. десять кристалів, стардропчик, рідкісний. Ну, як завжди, в принципі, рідкісний. Ми вже всі шанси збили тими кредитами і тими двохста очками силами. О, нічого собі, тільки я сказав, що збили шанси, зразу ще один легендарний стардроп. А це як так сталося? З одного Brawl Pass три легендарні стардропа, я вас зрозумів, окей, забираю свої слова назад, це класний Brawl Pass, не зря його проходив, не марно, тому давайте відкривати, давай, кредит або скін якийсь крутий і... Та що це таке? Ну це скін, але це скін, якщо не помиляюсь, коштує сімдесят дев'ять кристалів. Нащо мені цей скін, скажіть, будь ласка, ну, звісно, да, літній скін, зараз літо, літній скінчик, звісно, класно, але нащо він мені треба? Краще б мені дали кредити ці, ну що це таке? Що це таке? Ви мені скажіть, дайте щось адекватне. От епіка, кредити, ні, просто пін на вісім біта. Я вас поняв, я вас зрозумів, це останній стардроп чи що? Так, це останній стардроп, з якого мені Як завжди, в принципі, не падають кредити. Ну, це капець, приходиться тоді зараз відкривати. Ні, стоп, дорогу славу не треба відкривати. Зараз давайте ми позабираємо ці штучки. Отак от трошки позбирали, і ми можемо відкрити зараз ще один легендарний стардропчик. Можливо, мені зараз звідси випаде якраз таки кредити випадуть. Ну, давайте перевіримо. Давайте, в принципі, перевіримо, з що можна забрати. Давайте я, коротше, заберу з тих бравлерів. Легендарочка, дай, будь ласка, кредити. Я тебе прошу, дай мені п'ятсот тисяч кредитів. Навіть п'ятсот я буду згодний. Дай мені кредити або бравлера зразу ж таки. Та нащо мені цей скін? Дайте мені кредити, я вас прошу. Суперсел, що це таке? Що за шанси? Я не хочу скін. Ну давайте, ладно, ще один легендарний стардроп. Якщо звідси не випадає, то я не знаю просто. Я просто не знаю, що це. Та що це таке? Чому мені скіни падають? Дайте мені кредити ці. Ну нащо мені ці скіни? Ладно, окей, все, окей, це останній шанс. Це останній шанс. Дай мені кредити. Кредити, кредити. Нарешті тисяча кредитів. Ну треба, не можна було з самого початку так дати, щоб я два легендарні стардропи не профукав, чи що? Ну окей, тисяча кредитів ми лутаємо, і нова бравлерша, міфічна бравлерша АЛЛІ, тридцять третій міфічний бравлер, всі бравлери у мене тепер на аккаунті. Ми, коротше, її отримуємо, і ще шістсот кредитів у мене йде в славу, я вже зовсім я, ну, дуже близько, щоб отримати сонячну славу три і якраз таки крутенький пінчик. Ну це капець, я кучу всього відкрив, у мене тепер навіть нема шансу на неї вибити ні гаджета, ні посівки. Я просто все, що тільки міг, я все потратив. Ну, ладно, давайте ми її хоча б, в принципі, виберемо. Давайте ми її отак от виберемо. І давайте, я думаю, що можна її зразу вкачати на одинадцяту, чи не треба цього робити, я от не знаю. Може мені лишити на першій силі і так зараз на основі не граю, потім вже побачите. Ну, блін, чи може. Ладно, давайте вкачаємо, що тут не так вже й дорого, то можна вкачати, я думаю, давайте на одинадцяту бам-бам. Все, вона на одинадцятій силі, монеток трошки ми потратили, десь тисячки в сили ще є. Можна, в принципі, ще інших бравлерів повкачувати. Я думаю, що напевно, що ми так і зробимо. Посівки я поки що купляти не буду, можливо, мені з часом випадуть, я і так зараз на основі грати не буду, тому що, що будемо дивитися, я не знаю, можна навіть прокачати зараз. Давайте подивимось, кого можна прокачати. А так, Power Level, може зараз побачимо якогось крутого, якогось крутого, на якого, наприклад, новий гіпер є. Ну, на Фінкса, на Фінкс, а, в мене Фінкс одинадцять, що я на нього дивлюся. Ну, от кого, можна, наприклад, мех вкачати, мені на неї недавно гіпер випав. Я чи от не знаю, кого тут капець, як багато очків сили треба, а мені хватить буквально на декількох бравлерів. Чи можна залишити на, на транка? Ну, коротше, давайте ми вкачаємо мех, мех імбовий бравлер. До гіперзаряду ми її вкачали, а інші очки сили я вже лишу на наступних нових бравлерів. Тому, коротше, що, наступна наша ціль — це почекати, коли відкриється цей трофейний ящик, тому я буду чекати, якщо щось буде цікаве, я до вас повернусь. Так, я, коротше, вирішив зайти ще на спідран. Тут в магазині, до речі, також з'явився. Я не знаю, чому на основі мене з'являвся скін на Беррі, але на, на твінку в мене чомусь тут з'явився. Ціна, звісно, двісті двадцять кристалів, в принципі, непогана, я б купив, але мені як мінімум не вистачає кристалів. Також в мене тут гіперзаряди, капець, які дорогі, по п'ятсот, по шістсот кристалів. Ну і ще в мене є до вас таке питання. Якщо я, наприклад, зараз поміняю на бравлершу АЛЛІ, щоб, ну, типу, новий бравлер, він легше апається, ніж, наприклад, Сквік. Якщо я її поміняю, в мене, наприклад, і коли я її отримаю, мені, мені далі треба буде е, отримувати епічного бравлера, чи мені прийдеться знову якогось міфіка отримати? От у мене таке питання, хто знає, напишіть в коментарях, бо я от не знаю, міняти мені чи ні. Якщо я поміняю, по суті, ну блін, я не знаю, ризикувати мені чи ні, бо я от не пам'ятаю, якщо я міняю, мені виходить це далі, ну, коли я наступно отримую чи ні. Ну, коротше, я не знаю, що мені тут з цим робити. Напишіть в коментарях, хто знає, чи міняти мені чи ні, щоб я довго потім не збирав ще одного міфіка. Ну, а я пішов далі чекати.
Коротше, я перевірив на твінку, я там на іншому твінку поміняв, і в мене показало, що все нормально, що в мене надалі, далі, ну, знаходиться наступна рідкість, тому я можу сміливо міняти на нову бравлершу. Давайте ми, в принципі, якраз таки це зробимо. Кредити мені трошки до неї переходять і... Стоп, що? А чому? А чому в мене на ос-, це, на твінках виходило, а тут а ні, тут треба тепер ще й сквіка наступного збирати. Я не хотів так, алло. Мені ж... Ладно, окей, я вас зрозумів, трошки заруїнив, значить, собі спідран. Так, ну що ж, я трошки не встиг, вже дванадцята година новий Brawl Pass, я трошки не встиг, е, бо до мене якраз іменно в цю секунду подзвонили, мене вже аж все залагало. Мені S-Fox зразу вже кинув інвайт, ми зараз будемо разом проходити ЧЕМПІОНАТ. От, коротше, новий сезон Brawl Pass, сороковий сезон вже, ну, ювілей, можна сказати, сороковий сезон. Е, В нас тут скінчик на Мортіса є, титул у нас який, як виглядає титул, легенда, титул, ну, крутенький титул, класно виглядає. Ну, зараз ми, коротше, чекаємо тоді ще на одного тімейта і будемо проходити цей ЧЕМПІОНАТ. Фастом пройдемо на скінчик на Бонні, подивимося, чи дадуть мені Бонні чи ні. Ну, коротше, окей, ми зараз чекаємо на тімейта, і я до вас повернусь, але ні, стопе, я ще згадав, я ще згадав, то, що, коротше, я поки дивився, я от думав, що мені робити, щоб назад вернути, і тут виявляється, що додали кнопку, можна отак от зробити, і мені назад вернеться до сквіка, тільки та Алі перейде в самісінький кінець, і я її вже ніяк не отримую, тому, коротше, от у мене тут є сквік, я його буду лутати, і далі, коротше, там вже подивимося, тому зараз чекаємо на тімейта. Ну що, тут ще, до речі, скінчик на Сенді додався, не знаю, скільки він коштує, вроді би двісті кристалів. Так, капець, скільки людей мені інвайти кидається, просто жесть як багато, ну окей, тут понятно, більше що, ще скін на Деріл у нас з'явився, і більше вроді би нічого такого нового, десять очків сили, ну коротше, ладно, ми погнали чекати на тімейти, і я до вас повернусь. Так, коротше, тімейт вже зайшов, Олег нас зайшов, давайте я вам ще дещо покажу. У нас тут в новинах з'явилася нова вкладка з Мортісом, нам треба нафармити шкалу е, смертей і кілів. Ось у нас тут, коротше, за п'ятдесят мільйонів нам дається по п'ять рандомних стардропів, за сто мільйонів якийсь такий відпінчик, який ніби плаче, два мертвих цих зомбоящика за сто мільйонів, далі за двісті мільйонів там од-, одно, гіпер на Мортіса в одної сторони, а з іншої сторони, е, легендарний стардропчик, і в самому кінці у нас буде за триста мільйонів, е, такі от дві іконки, які прикольно дуже виглядають, тому, коротше, треба фармити, треба максимально багато грати за Мортіса. Ну, коротше, ладно, ми підберемо пік, і я вже піду тоді в першу катку. Так, ну що ж, полетіло до першої каточки, я вам, в принципі, буду записувати по кожній катці з кожного етапу. Ми попалися, до речі, зразу проти цієї нової бравлерші Аллі. Ну, я думаю, маємо виграти, у нас пік досить таки сильний, от у нас якраз Гейл проти Мортіса. Я буду зараз за Гріфу розкривати, тому я думаю, ми маємо зараз легко з цим справитися. Зараз акуратненько, так, окей, все, зразу у нас тут мінус Мортіс спокійно. Я хотів розкрити отак от їм зразу отак от стінки. Бам, ще й задомажили з одного Гейла, і, можливо, я навіть зараз заб'ю, я трошки не бачу через гіпер. Ну да, я поняв, я зразу ж таки не попав, ну ладно, не страшно, в принципі. Я думаю, що їм і так нас не виграти, але просто тут зараз тільки питання часу. Зараз в цій катці просто питання часу. Я не розумію, що цей Гейл так крутиться, на що він надіється, цей, чому він так крутиться. Коротше, ну ладно, все, я вбиваю Алі, і ми там майже вже забили.
Ми їх вже дуже сильно пропушили. Так, ну давайте, може, я ще тут тоді розкрию, чи поки що не треба тут розкривати, не знаю. І давайте ліпше її в їхній стороні перше розкрию. А вона розкриється їм взагалі чи ні? Ну, а, я поняв, вона їм не розкриється, мене просто гаджет пішов в нікуди. Ну ладно, буває. Буває. Так, давайте тоді зараз просто наб'ю на гіпер, отак от зразу зроблю, бам. І, в принципі, що перша каточка у нас майже вже закінчилась. Нам треба скільки? Нам треба три рази за- закинути, щоб було п'ять очків вроді заробити. Ну, я може постараюсь, а мені не хватить хп. Мені не хватить хп, ну капець, мені ніяк не може попасти. Ну цей баскетбой, скільки? Він, його, напевно, що вже десь з півроку не було в Бравлі, та й тому трошки треба розігратися, можна сказати, перша катка за дуже-дуже довгий час в цьому баскетбої. Так, ну коротше, я не знаю, що вони за тактику хочуть зробити з тим гаджетом на гейлі, що вони всі на цій пружині літають. Ну, нам зараз треба або забити трьохочковий, або два рази закинути. Ну, лишилося один раз закинути. Надіюсь, що ми зараз це фастом зробимо, щоб максимально швидко проспідранити цей чемпіонат. Я не став вже робити окреме відео, бо цей чемпіонат, в принципі, максимально легкий, тут безкінечні спроби, тут толком нічого такого цікавого, тому зробимо зараз це відео, в цьому відео пройдемо його і е, ще я хочу сказати, що в кінці, після того, як ми пройдемо цей чемпіонат, або не знаю, коли нам, коротше, прийдеться скрині, але коли вона прийде, ми також відкриваємо скрині на цьому твінку та на основі. Ну, відкриваємо, коротше, перший стардропчик, у нас тут нічого цікавого. І ще одна за першу перемогу нам що дає? Нам дає ще один рандомний стардроп. Ну, ми забираємо, тут немає нічого цікавого, скрині нам ще досі не дали, три-чотири дні до кінця сезону. Ну, коротше, ми погнали далі проходити, і я до вас скоро повернусь. Так, ну що ж, три перемоги ми зробили і отримаємо за третю перемогу наш такий халявний пінчик. Прикольно виглядає, ми його забираємо. Я, до речі, пройшов ще якісь... О, я ще пройшов якісь завдання, я думаю, що можна навіть потім це позабирати, але я думаю, я це зроблю в наступному вже відео. Е, так, ну що, у нас наступна карта Волейбраул, у нас буде якийсь волейбол, тому ми зараз, як завжди, підберемо пік. І я давай... А може давайте навіть зразу до вас повернусь, коли ми вже зробимо, будемо на шостій перемозі. Ну що ж, максимально легко проходиться цей чемпіонат, вже п'ята перемога, йдемо поки що без лузів. Е, тактикою Морті, Сту і Бо. Ми, в принципі, от зараз забираємо наші нагороди, стардроп і з того всього подібного. Ми позабирали, йдемо досить таки добре, навіть зоряним гравцем тут ставав не раз. Ну, коротше, ладно, ми полетіли. Нам тут зараз треба застріляти ще одну каточку, і ми вже маємо перейти до наступного режиму. Це вроді всі інші різні режими. Це от якраз цей новий режим, де коли ти даєш, ну, б'єш м'яч по і попадаєш по якомусь супернику, то він зразу ж таки помирає. Ну, там урон не можна носити, там тільки в цей. Е, тільки, а, блін, я щось не бачу, то ми вже пройшли це, я навіть не замітив, я чомусь забув вам записати це відео, я, коротше, тупанув. Сорян, я не замітив, що це вже була ос- шоста перемога, я щось подумав, що нам ще треба ще раз це вирити. Ну, коротше, грали ми тактикою е, Стубу і Мортіс, а в цій, в цій карті зараз ми давайте підберемо якусь під цю карту, і я до вас повернусь. Прийшлось повернутися трошки швидше, бо як тільки я вийшов, мені зразу тут дали ящик, тому давайте відкриємо його і подивимося, що нам зараз звідси випаде. Е, Ящик, в принципі, за сто трофеїв, тільки ось сім предметів, до речі, нічого собі, навіть п'ять предметів зразу світиться. Випадає нам скінчик на Шеллі, P S G Шеллі, ми його можемо зразу надіти. Е, На Френка, на Кольта пінчик і на Джесі, і на Мортіса ще ще один пін. Ну, коротше, отакий от сундук в мене тут вийшов. Трошки пізніше ще відкриємо на основі.
Так, ну що ж, ми затащили, це була передостання гра, нам залишилося останню гру виграти. Ми граємо піком Мортіс, Сту та Гейл. Трошки непонятний режим, цей новий, але ми більш-менш розібралися грати. Він непривичний, забираємо, коротше, за восьму перемогу. Я ж досі не розумію, як я так тупану і прорахувався. Не забув вам показати катку в цьому волейболі. Ну, я думаю, що це не сильно страшно. Головне, що ми зараз отримаємо, в принципі, цей скінчик на Боні, але я не знаю, чи я його получу чи ні, бо в мене Боні ось ще досі не. Я її ще досі не отримав, але я думаю, я її зовсім скоро отримаю, тому, коротше, полетіли зараз до нашої ластової гри. Так, ну що ж, полетіла ластова каточка, тільки я не розумію чому, але в мене чомусь дуже сильно лагає. Проти нас, до речі, грають всі на Мортісах, просто всі троє на Мортісах, це через це ж, напевно, що зараз якраз йде ота от штука, ну, то ж треба там робити кіли або смерті, ну це, в принципі, досить, досить таки класно, але е, Мортіс ще, в принципі, сюди також досить таки непогано підходить, можна легко мансити, там так далі і тому подібне. Ну, нам трошки, звісно, ускладнює гру, ну зараз давайте, ми- в нас м'яч, в принципі, можемо зараз просто дати, як я, роз- як я розумію, можемо так от просто їх один раз вбити, і, і все, в принципі, і можемо м'яч тримати в себе, і все. І вони, по суті, нам нічого не можуть зробити, нам просто головне буде не померти. Я думаю, що має бути досить таки легка каточка, дивіться, він тільки стрибає, його зразу буває, і все. В принципі, максимально легко зараз грається, майже нема що робити, можна навіть попробувати. А, я поняв. М'яч в нікуди я дав тільки що, трошки погано. Ну, але не страшно, думаю, що все одно виграємо. Зараз просто їх треба повернути наш м'яч. І все, в принципі, можемо просто навіть не віддавати. І зараз просто спокійненько собі почекати дві хвилини. Так, до речі, от, ой, окей, я його зміг вбити. Можна просто отак от спеціально в упор підходити і отак от бам вдаряти, і все, і мінус буде. Е, Але спеціально головне, ну, заблизько не підійти, щоб в них м'яча теж не було. Так, ну окей, зараз тоді акуратно чекаємо. І. А як по ньому не попав, я не поняв. Як так сталося, що я по ньому не попав? Ну ладно. Головне, що ми вже половину, в принципі, їх вбили, тому вже нам лишилось зовсім трошечки. Ой, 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 тихо. Ну я не встиг втекти, мене тичка дуже довго дається. Це капець, вони вже навіть рахунок зрівняли. Це буде дуже погано, якщо вони зараз виграють. Це прям дуже-дуже погано. А, так, і що робити, що робити? В них м'яч, в них м'яч, як це контрити, я не знаю. А чому він так довго був червоним? Ну, коротше, лишилось їм три рази вбити нас. Це дуже погано. Це дуже погано взагалі. Я не знаю, що робити. Чому в мене м'яч не підбирається? Ну чому я не можу? Ну, давай, вбити, вбити і. Так, їм лишилось один, а нам ще два рази вбити. Нам просто чуть-чуть ще вбити. І постаратися, головне зараз не померти. Так, все, зрівняли рахунок один один, тільки як я чую. Ні, окей, ще живі. Ще ми живі, просто зараз головне не промазати і попасти. В нас м'яч, у нас м'яч, просто головне не спішити. Айсфокс, я так поняв, зараз їх вирішить пропушити. І це дуже погано, що у них тепер є м'яч. Це прям дуже погано, бо зараз у нас вони можуть зараз нас спокійно виграти, а так ми могли просто зараз чекати. От капець, ви, ви бачите, навіть в мене зараз підлагує. Що робити, я не знаю. Надіюсь, що ми зараз виграємо цю гру, щоб пройти цей чемпіонат взагалі без лузів. Так, ще тридцять секунд у нас є. Так, ну давайте я тоді зараз просто так от бамс, і я не попав. Я не попав, це прям дуже погано. Так, ну окей, м'яч в наших. Ой, а тепер не в наших. <gasps> Капець, там вбили, я не встиг навіть кинути м'яч. Ну, на жаль, це луз. Ладно, давай тоді зараз до ще одної критики, я їм вже, вже її покажу під кінець. Так, ну що ж, була досить таки важкенька каточка, плюс в мене ще й лагало, але ми змогли затащити її. В мене, в принципі, статистика п'ять шість. Ми виходимо, коротше, чемпіонат пройшли, на жаль, не без лузів, але все одно головне, що пройшли, тому виходимо і давайте подумаємо, що мені зараз дадуть замість Боні. Випаде, мені дасться скін і Боні, чи мені дасться тільки скін. Давайте дивитися, так, в мене ще перш тут два стардропчика, ми зараз фастом їх забираємо. І так, ну що ж, давайте забирати наш скінчик, він мені зараз залітає, але, як я поняв, Боні я не отримаю, да, мені потрібно чекати, щоб я отримав спочатку Боні, тоді я зможу грати за цей скін.
Ну ладно, окей, тоді я потім її почну е, цей вже отримувати. Бо зато, а стоп, а пінчик я зараз можу юзати чи ні? Мені от зараз цікаво перевірити. Е, пі- а, так пін же ж е, цей, це ж пін до скіна, тому пін я навіть теж не можу зараз перевірити, тому... Так, ну ось, коротше, їхній профіль, і тих, хто мені допомагали пройти, Олешка Айсфокс, в принципі. Ладно, полетіли відкривати наш ящик за тисячу сезонних трофеїв. Так, я вже заходжу на основу, як я бачу, мені щось ящик ще не, не дали, не начислили, але зараз подивимось, може вже є. Ні, сезон ще досі не закінчився. А чому так? Я не розумію, що таке. Тут у нас вже почалось, до речі, нагорода трошки тут помінялась, чомусь п'ятсот монет, хоча вроді було на початку або п'ятсот очків сили, або тисяча очків сили. Ну, коротше, сезон у мене тут ще, на жаль, не закінчиться. Я не знаю, скільки мені тут треба чекати, ну, напевно, що ще десь хвилин двадцять треба почекати. Думаю, може за цей час е, пройти, в принципі, квест на гіперзаряд, може мені якийсь крутий випаде, або навіть цей ЧЕМПІОНАТ також пройти пройти. Ну, коротше, окей, я тоді буду чекати, буду надіятися, що мені ще щось круте випаде з цього ящика, тому я, коротше, пішов чекати. Коротше, пішов я пограти гіперзарядний івент, поки я чекаю на ящик, бо дивіться, який прикол. Я не можу навіть підібрати цей гіперзаряд. Е, вро- ну, типу, цей гіперзарядний івент, тобто тут є ті бравлери, на яких якраз додали новий гіпер, але дивіться, в мене гіпера на Чака нема. Е, включно так само нема, якщо не помиляюсь, на Мо і на Кіта, але тут за них можна попасти, щоб за них грати. Я не знаю, коротше, що тут розраби намотили, ну знову якийсь баг, я не знаю, як мені тут без гіпера вигравати, це наб- набагато тут важче це робити. Ну, я не знаю, що тут, коротше, робити. Давайте я навіть помру зараз і вам фастом покажу. Ну, просто зараз вам покажу, як цей підбір взагалі працює. Дивіться, ми зараз виходимо, ми зараз виходимо, зараз заново йдемо в катку, мені ящик ще не дали. Йдемо в катку, зараз, якщо мені подається той бравлер, зараз... А, ні, ну на була тут є гіпер, до речі, не знаю, а чому на була тут, ну дали була, якщо на була вже давно є гіпер. Коротше, якась странна, якийсь странний зараз режим. Е, Ну, просто подивіться, тут є кіт, тут є Мо, тут є Чак, хоча на них ще не додали гіперзаряди. Якось, коротше, максимально странно, максимально баганий цей режим. Ну, я пішов далі грати і чекати на ящик. Так, ну що ж, нарешті у мене закінчиться цей сезон. У мене чомусь е, на основі сезон зав- завжди закінчується десь за годину після того, як вже типу, почався новий сезон. Тому, коротше, погнали відкривати наш ящик і дивитися, що тут випаде. Я надію, що випаде хоча б два епічних скіна, то вже буде дуже-дуже класно. Тому давайте відкривати і дивитися, що нам випадає. сімнадцять предметів, ну це тільки один скін, як я розумію. Тому давайте дивитися, але, до речі, може бути один, але міфічний скін, напевне, чи такого неможливо. Ну, коротше, ладно, давайте дивитися, може сто кристалів навіть нам зараз випаде. Так, дев'ять предметів, вісім, сім, сімірочка тільки світиться, це якийсь епічний скін. Випадає нам скін на пінгвіна, а часом цей скін хіба навіть не цей, не, не рідкісний. Ну, на рідкісний тут вроді не може випасти. Ну, звісно, класно, але от в минулому відео, коли я відкривав сто стардропів, мені там вроді випав цей скін, але з стардропів, ладно, вибити цей скін, але з ящика, за- на який ти стараєшся вибити цей скін, якийсь, на мою думку, таке собі, зато вибивши скін, е, цей е, спрейчик на Алі новий, і далі більше тут такого нічого цікавого, тому, коротше, ладно, ящик, напевно, що один з найгірших, який мені був, який в мене тут був на основі, тому, коротше, я його забираю і думаю, що на цьому можна буде завершити відео, бо тут мені до гіперзаряда два, дві каточки, або ладно, давайте вже дві каточки фастом дограю.
Так, ну що ж, окей, мені залишилось тільки померти зараз фастом, і ми вже будемо відкривати наш е, гіперзарядний стардропчик, тому давай зараз фастом мене я добиваю. Займаємо ми четверте місце і погнали, значить, його відкривати. Дуже добре, що тут треба зробити тільки десять перемог, а не двадцять п'ять, як було минулого разу. Ну, коротше, погнали відкривати, дивіться, що нам тут випадає, і падає гіперзаряд на вольта. Нарешті мені на вольта вже випав цей гіперзаряд, тепер можу бігати з гіперзарядом. Ну, коротше, я думаю, що на цьому можна вже буде закінчити відео. Кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.